Глеб. Ми виготовили таблички, які дуже нагадують нацистську систему орієнтування по місту, яка була під час окупації Києва в 41-43 роках. Ми вважаємо, що це нові окупанти, і вони, в принципі, так себе відчувають, тому що ну, тут тільки форму перевдягнути, і все повертається в 41 рік.
Підемо попробуємо. Ми зараз чекаємо ще кілька наших колег.
Випробуємо їхні пропозиції.
І ми випробуємо, наскільки вони правду говорять, спробуємо зайти через
Тоді будемо вирішувати.
Тоді будемо думати далі. Ну, вам тільки щоб не билися.
Київ належить нам! Київ належить нам!
Друзі, спокійно, це міліція провокації робить. Шановні.
Прошу підтримати рішення про те, щоб звернутися до Ради Європи з вимогою підтримати українське самоврядування і щоб Рада Європи висловила чітку вимогу до Віктора Януковича і до того клану, який є сьогодні в Україні, провести вибори мера Києва, провести вибори Київської міської ради і провести вибори у всіх обласних центрах, де Віктор Янукович боїться їх програти.
Київ зраду! Геть! Київ зраду! Геть! Київ зраду! Геть!